Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
60-й сон Пресвятої Богородиці має неймовірну силу захисту та вигнання нечистої сили. Особливістю цього сну Богородиці є те, що він відкриває таємниці, приховані в глибинах нашої свідомості. Щоб отримати відповідь або знайти шлях у важкій ситуації, потрібно читати цей сон перед тим, як спати 33 рази, а потім лягати спати з вірою у Божу допомогу. Своїми словами ви питаєте те, що вас цікавить. Уві сні вам відкривається те, що ви шукаєте, або відповідь, знак, або розуміння. Пориньте у силу цієї святої молитви і відкрийте приховане через віщий сон. Відчуйте спокій і впевненість, знаючи, що небеса оберігають вас, навіть у найтемніші моменти. Спала Богородиця Мати у святому граді Віфліємі. І з'явився їй сон страшний і жахливий. Усю ніч мучилась Божа Мати, місця не знаходила, серце і душу свою смикала. Снився їй син її єдиний, Ісус Христос, прив'язаний, мотузками міцними зв'язаний, батогом битий. Бачила Божа Матір, як сина її сталевими прутами били, кості і плоть його давили, штовхали, плювали, терзали, спокою і передиху не давали, на гору гнали, на хресті розпинали, цвяхи в руки і ноги його вбивали, списом ребро протикали, оцет до губ подавали, з хреста знімали, в полотно покривали, в труні вкривали. Господь Ісус Христос сон матері своєї благословив і рабам своїм наказав: хто цей сон при собі носитиме, тоді будь-яка нечисть його обходитиме стороною. Хто буде 33 рази перед сном читати, то через сон буде всю правду знати.
Хто цей сон 7 разів перепише, того Господь щедрою рукою своєю вкриє. Хто цей сон дасть близьким читати, тому в сім'ї Господь дарує свою благодать. Хто в домі своєму триматиме, той дім від усіх бід буде врятований і благословенний. Покровом Пресвятої Богородиці укріплений. Святий Боже, слава Тобі! Мати Богородиця, слава Тобі! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.